Вітаю, шановні колеги! Я фахівець інклюзивно-ресурсного центру Звягельської міської ради Олена Монжиєвська. Пропоную розглянути питання визначення оптимального освітнього маршруту дитини з особливими освітніми потребами шляхом проведення комплексної психолого-педагогічної оцінки розвитку особи. Зміни, внесені Кабінетом міністрів України до нормативно-правових документів щодо реалізації освітнього процесу для дітей з особливими освітніми потребами, зумовили перегляд підходів до проведення комплексної психолого-педагогічної оцінки розвитку особи, оформлення висновків інклюзивно-ресурсними центрами та організації інклюзивного навчання в закладах освіти. Під час комплексної оцінки для визначення особливих освітніх потреб фахівці інклюзивно-ресурсного центру здійснюють збір інформації про особливості розвитку особи, рівень її компетенції. На основі отриманих даних розробляють рекомендації щодо організації освітнього середовища, відповідної індивідуальної освітньої траєкторії, визначають потребу модифікувати чи адаптувати освітню програму, навчальні предмети, обсяг та зміст надання психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових послуг. Комплексна психолого-педагогічна оцінка розвитку особи здійснюється індивідуально за п'ятьма напрямами. Це оцінка фізичного, мовленнєвого, когнітивного, емоційно-вольового розвитку та оцінка освітньої діяльності. В ході обстеження фахівцями центру створюється невимушена, довірлива атмосфера, що сприяє ефективному розкриттю потенціалу дитини. Такий підхід дозволяє в психологічно комфортних умовах налагодити продуктивну співпрацю та продемонструвати сильні сторони, інтереси, нахили дитини, яка проходить оцінку. Педагогічні працівники обов'язково враховують фізичний, психологічний, емоційний стан, окремі індивідуальні особливості розвитку, мову спілкування тощо. З цією метою перед початком проведення комплексної оцінки фахівці проводять роз'яснювальну роботу з батьками щодо підготовки дитини до проведення діагностичного обстеження. Участь батьків, одного з батьків або законних представників особи у проведенні комплексної оцінки є обов'язковою.
Отримана інформація в ході проведення комплексної оцінки є конфіденційною і не розголошується третім особам. На засіданні з узагальнення результатів про комплексну оцінку психолого-педагогічного розвитку особи фахівцями центру приймається спільне рішення про наявність чи відсутність особливих освітніх потреб та у разі їх наявності визначення категорії, типу труднощів, напрями, рівень та обсяг підтримки в освітньому процесі, у тому числі обсяг психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових послуг, які надаються в закладах освіти відповідно до визначеного рівня підтримки для особи з інвалідністю з урахуванням індивідуальної програми реабілітації, потребу в асистенті вчителя, вихователя та асистенті дитини. У висновку про комплексну оцінку зазначаються рекомендації щодо розробки, реалізації та коригування за потреби індивідуальної програми розвитку, змісту, форм та методів навчання відповідно до потенційних можливостей дитини, орієнтуючись на її зону найближчого розвитку, створення належних умов для навчання залежно від порушень особи з особливими освітніми потребами. Тут йдеться про доступність приміщень, особливості облаштування робочого місця, використання певних технічних засобів та методів. Міністерство освіти і науки орієнтує інклюзивно-ресурсні центри на забезпечення єдиного підходу до здійснення комплексної оцінки та підготовку універсальних висновків, які відображають максимальну інформацію про особливості розвитку особи. В ході підготовки документу фахівці інклюзивно-ресурсного центру керуються актуальним рівнем розвитку дитини, її потребами та можливостями, а не вибором батьків щодо закладу, де вона здобуватиме освіту. Такий підхід дозволяє змінювати заклад освіти без повторного проходження комплексної оцінки задля визначення рекомендацій для відповідних фахівців.
Комплексна оцінка за заявою батьків може проводитись на базі закладу освіти. Це забезпечує можливість в звичних для дитини умовах налагодити продуктивний контакт та налаштувати її на співпрацю. Фахівці, окрім діагностичного інструментарію, обов'язково застосовують метод спостереження за поведінковими особливостями, комунікативними навичками, вміннями дотримуватись загальноприйнятих норм та правил соціальної групи в закладі. Здійснюється додатковий збір інформації шляхом проведення бесіди з педагогічними працівниками про особливості навчання дитини, розроблення індивідуальної програми розвитку, потреби адаптації, модифікації освітніх програм. За необхідності продовження комплексного вивчення особливостей розвитку особи фахівці запрошують батьків разом з дитиною на визначений час та дату в інклюзивно-ресурсний центр. Таким чином, комплексна психолого-педагогічна оцінка розвитку особи – це кропіткий процес всестороннього вивчення психофізичних особливостей розвитку особи задля розуміння специфіки побудови освітнього процесу з урахуванням індивідуальних особливостей, потреб та потенційних можливостей. Дякую за увагу! Більше корисної та цікавої інформації ви знайдете на наших цифрових ресурсах.